Сьогодні п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, восьма година ранку. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, моїм дітям, яких хочуть перетворити на рабів наркозалежних з поганими звичками цієї корумпованої злочинної системи. Ці покидьки, які знахабніли все своє життя, як паразити, збагачуються за рахунок інших. По свого часу зайняли ті місця, які вони займати їм займати не можна було, бо вони руйнують нашу країну зсередини за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей. Іноді руйнуючи навіть самих себе. шістдесят три.
І я з цими покидьками. На жаль, я не з ними. Я з ними не згоден. Бо руйнувати долі інших людей за, задля свого блага — це злочин проти людяності. Так можуть робити тільки істоти, які втрати, втратили свідомість з реальністю.